Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Анатолій. Сьогодні я вам розкажу погоду на 10 червня. У Тернополі 10 червня небо буде ясним недовго. Вже вдень воно затягнеться хмарами, які протримаються до пізнього вечора. З середини дня і до його кінця йтиме дрібний дощ. Температура повітря вдень плюс 30 градусів, а вночі плюс 19 градусів тепла. На Тернопільщині 10 червня, незважаючи на ясний ранок, вдень та ввечері погода буде похмурою. Усю другу половину дня йтиме дрібний дощ. Температура повітря вдень плюс 27 градусів, а вночі плюс 18 градусів тепла. Передаю привіт, Фікситгір Тернопіль.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.